Так, і зараз я розпочну другу частину. Тут у нас теж я взяв кілька сортів, ну там на вибір. <clears throat> Особливо сорти там я не вибирав, бо основна ціль відео була не перевірити смакові якості сортів. Про них уже мільйон відео знімалося, і я не раз знімав вже багато років. А як вони зберігаються на даний момент, от і як, ну, в яких умовах краще зберігати. От зараз і почнемо. Так, ну давайте почнемо з тих сортів, які вже в першій частині дегустувалися. Так, <clears throat> просто для порівняння. Які вони в підвалі. В кінці відео я покажу, в яких умовах зберігаються в мене в підвалі яблука. От Голден. От я взяв такий, у мене вони всі такі нарядні, красиві. Я нормую сорти. Так. О, тут уже відчувається щільність, хрускіт, все як має бути. Так. Сок ось, бачимо, є. Ну, м'якоть середньої щільності, більш щільна, ніж в попередньому відео. <clears throat> Чудовий смак, кисло-солодкий. Е, переважно е, туди більш до солодкого, як я вже говорив, яблуко десертне. Тут уже яблуко е, кращий стан має, кращий вигляд, ніякої підшкірної, е, зберігається щільність, сок. Ну, приємно їсти отакі яблука. Так, перейдемо до Ред Чіф. В першій частині я його покритикував, зараз побачимо, які тут. Ну, от бачимо, теж підшкірна є. Є, попадається. Це е, в моїх ґрунтах просто от, е, такі умови. Це не значить, що е, в іншому регіоні та сама ситуація буде і така сама проблема. Якщо там в ґрунті кальцію буде більше, то ну, все нормально буде з даними сортами. Так, о, тут снігу багато, штатив трошки хитається. Так, о, теж Так, я буду зараз кусати на камеру, а ну вже жувати буду трошки далі, щоб не чвакати. Щоб просто відчути от, ну, хрускіт. Тут я вже бачу, сок є, щільність на рівні Голдена. Ну, майже така сама, як і в січні місяці. Тобто нічого не змінилося, зберігається чудово. Хоч багато читав і бачив, що кажуть, що от Ред Чіф краще, ну, до Нового року або десь до лютого. Ну, я думаю, до березня без проблем. Ну, смак просто важко передати. Ну, хто їв реди, Ред Чіфи і ці сорти, ну, важко знайти людину, яким би не сподобалися ці сорта. Ред Чіф – це улюблений сорт моїх родичів, а вони такі вибагливі дещо. Тому погані сорти не їдять. Чудово зберігається, соку багато, смак чудовий, ну все на рівні, як і має бути. Більш детально я попередніх відео знімав, десь у січні місяці. Так, Чемпіон. Чемпіон сорт дуже <clears throat> популярний і взагалі от у мене ну, один з таких ключових сортів, дуже урожайний. Кожен рік все обвішаний, немає періодичності. З плюсів. Смак з плюсів дуже чудово. Чудовий смак. Дуже багато я їх угощаю, залишається, родичі їдять. Ну, хто не любить такі тверді яблука, оце те, що треба. Мінуси. Значить, мінуси такі, що під кіжною, під шкірною плямистістю дуже пошкоджується. І от я казав в попередньому відео, що в мене там практично відро. Із цього відра гнилих дев'яносто відсотків саме чемпіон. От зараз дивлюся, перебираю, і дуже багато вже в даний момент, хоч температура нормальна, от вони вже гниють зсередини. Особливо, коли великі, це сорт відноситься до такого великих крупних, до крупних сортів за триста грам, як і Ліголь, той же самий. Але там трошки краща ситуація з лежкістю. Ми до нього ще підійдемо. Тут аж з середини просто вони довго не лежать. Якщо це великі, крупні за триста, маленькі плоди, десь двісті-двісті п'ятдесят, все нормально, чудово, лежать, зберігаються. Крупні вже втрачають консистенцію, м'якоть вже така рихла і починають гнити. Тобто бажано їх, ну я роблю помилку, мене особливо на крупні вони на сіянцях. Е, мабуть, треба їх менш е, нормувати і давати десь, ну, по два плода в зав'язі, десь так. Щоб вони були, ну, хоча б такі б і трошки навіть менше. А так великі я стараюся <clears throat> ще восени пороздавати по знайомих. І зараз там залишилося три десятка десь таких крупних, то треба швидко комусь роздати, іначе перегниють. На роботу взяти, там пригостити. Так, ну які ще мінуси? Ну, як казав, підшкірна. Що ще може бути? Імунність. Хоч чеський сорт, але от ми звикли чеський, вон Рубінола ще підійду. Луна, це високоімунні. Але от чемпіон до таких особливо не відноситься. Треба від парші особливо, да, і мучнистої роси обробляти. Так. О, все нормально. От якщо воно не крупне, а таке, <clears throat> скажімо, середнє, ну це середнє для чемпіона. Для, скажімо, Рубінола це вже було б дуже крупне. То все нормально, з лежкістю, ну, м'якоть, звичайно, не щільна, <clears throat> але сок є, ще не зовсім рихла. <clears throat> Як не дивно, навіть е, хрустке, коли жую. <clears throat> Хоч і м'якоть така, як я сказав, що не щільна, але коли жую, то хрусткість і соку багато. Сочне і смак кисло-солодке, щоб дуже солодке не сказав, ну, ну, скажімо так, можна десертним назвати. От дуже подобається смак, дуже багато, ну, відчувається, що ну, цукру десь відсотків вісімдесят проти двадцяти десь там кислинки. Смак, ну, я не буду довго говорити, це чемпіон, відомий смак. Так, зараз почнемо із того краю Рубіноли. Рубінола взагалі от мене з кожним роком все дужче дужче дивує, і я все дужче дужче ним, цим сортом захоплююся. Ну, взагалі, плюси <clears throat> високоурожайне, в мене без періодичності. Ну, якщо правильно обрізка, звичайно. Так, Імунне, високоімунне, ну практично імунне. Підшкірною, ну не замітив, що пошкоджувалося. От, що подобається мені теж. І смак. Ну, смак це взагалі. Ну і вигляд, дуже вигляд красивий. З мінусів треба правильна обрізка. Плоди зав'язуються на плодових прутиках на кінці, тому при обрізці можна втратити урожай. І обрізати треба формувати вже. Бажано цей сорт ще й проводити зелені операції, тоді ще кращий результат буде. А, ну так, таких мінусів і вже немає. Так, дивимося. О, таке щільнувате, хрумке, жовта м'якоть. Так, соку багато, сочне, е, м'якоть е, вище середньої. До твердих важко віднести, як той же Ліголь, не скалища, скажімо так. Так, дегустуємо. Ну, це вже кисло-солодке, але кислинка, ну, прямо розчиняється в цукрі. Практично, ну, десертний смак. Смак взагалі, ну, ну важко передати. <clears throat> Тут і, ну, цитрусовим, да, десь що-то є, от туди. Ну, не яблука. Яблуками тут важко. Смак такий яблучний. От сорти, які дегустував попередні, далі буду, ну, відрізняється дуже по смаку. Дуже такий приємний. А тут груша Шенлі відрізняється від інших, так і оце Рубінола. Дуже подобається. Смак, ну тут, якщо не п'ятірка, то чотири вісім, чотири дев'ять можна поставити. <clears throat> Соковите, сок є, значить, м'якоть ще не розсипається, відчувається, що ще місяць-півтора точно буде лежати без проблем. М'якоть хоч і не скалища, щільна, але така вище середньої щільність. Жується дуже, хоч і щільність така твердувата, але жується дуже легко, на рівні чемпіона. От, ну, тут а, яблуко, яке не потребує реклами. Так, ну перейдемо до Ліголя. Ай, це, не знаю, це Ліголь. Колись ще на початку садівництва був моїм улюбленим сортом. Ну, там таких і не було, у мене особливо сортів.
Він випадково до мене попав. Куплявся трошки інший сорт. Дуже е, крупноплідний і в цьому його плюс і мінус. Тобто при лежкості, як і в чемпіоні, от підшкірна плямистість з'являється. Та вона ще й восени з'являється. Теж не знаю, чи нормувати. Побачу, може в завязі теж по два плода буду залишати. Крупні, ну фактично чемпіона вже говорив, що ящик був. І я роздавав, роздавав, яблука крупні були, і всіх пригощав. І раз дивлюся, і фактично немає. Знайшов там кілька плодів. Мінуси не сказав, імунність така середня, треба обробляти. Підшкірна, особливо в моїх регіонах Центральної України. І ще до мінусів відніс би, щоб періодичність треба нормувати. Я нормував, в тому році нормував, в тому році отримав врожай. І цей рік теж дав, ну, такий нормальний врожай на сто шостій підщепі. Плоди крупні, забарвлення дещо трошки, ну, у мене тут взагалі, е, ну, таке посереднє. Так, о, тут відчувається от скалище, щільна м'якоть, за що я і полюбляю. Це його великий плюс. Так, не падать. Так, сок є, на камеру не знаю, чи передається. Є сок, така біла м'якоть. Так, скалище, дуже тверда м'якоть на рівні моді. От десь вони на одному рівні, але тут соку на, цукру набагато більше. Сок може так само, а от цукру набагато більше, ніж у моді. Ну, десертне взагалі. Кислинки практично на даний момент не відчуваю. Я б сказав, навіть приторно солодке. От навіть, ну, десь солодше, може, ніж Фуджі. Оце його плюс і мінус. Ну, хто як полюбляє. Ну, в мене більш вже багато сортів, є що вибирати, тому він навіть з десятки мене випав, цей сорт. Але теж заслуговує на увагу. Навіть враховуючи ті мінуси, що я назвав. Теж смачний і, ну, зберігається десь так. От бажано до е, весни з'їсти його і не вирощувати крупні плоди, залишати в завязі хоча б двоє. Але тоді довше, більше прийдеться обробляти від плодожерки, так як вона любить між плодами Викладати яйця, вони потім починають такі більш багато червивих попадається. Так, Джонапринц, як і Рубінола, з кожним роком все краще і краще результат. Взагалі, я хоч навіть навіть критикував цей сорт ще два роки тому. Зараз взагалі один з моїх улюбленців. Теж вигляд, ну шикарний вигляд, дуже красивий. Е, значить, плюси у мене періодичності немає, кожен рік з урожаєм, прямо обвішені гілки, приходиться дуже нормувати. Е, так, смак дуже, дуже шикарний, вигляд шикарний. Мінуси, ну, пішкірна хватає. І все-таки імунність теж, ну, така середня. Е, трошки треба обробляти. Ну, навіть я б сказав би, щоб сильно я, ну, три, три обробітки десь по цьому сорту даю, щоб сильно він в мене хворів, ну, попадається. Краще обробляти десь так. Три обробітки для цього сорту нормально буде. Ну, я б сказав навіть вище середнього. Імунність, тобто це такий мінус невеличкий, що воно не сильно, ну, імуні, не сильно імунне, трошки хворіє. Зараз попробуємо на даний момент. Так. Жовта м'якоть. Сок є, щільність така вище середнього, на рівні рубіноли. Так, пробуємо. Да, смак просто, просто божевільний смак. От мені, ну, як рубінола подобається. Тут теж щось в ньому є. Тут, ну, просто сказати, що дуже солодке. Є така ізюминка. От, і кислинка є гармонійна. І ну, десертним яблуком, я б сказав би, можна назвати. Дуже подобається. І м'якоть вже така, скажімо так, думаю, цей сорт треба, оцей лютий, треба споживати. Хоч і вона хрумтить, але от, скажімо, вже відчувається, що вона може бути ще, ну, дві-три неділі це максимум. Тому бажано січень, лютий оце з'їдати. Але в моїх умовах чудово зберігається. В інших умовах, я думаю, навіть в холодильнику він уже все, був би як райка.
Хоча райка теж дуже смак сподобався. І думаю, великий потенціал цього сорту. От сигналки рідко мені подобаються які. А от райка тогорічні сигналки, от райка, сикаші. Дуже сподобалося. Ну, чудовий сорт, один з моїх улюблених. чотири вісім, чотири дев'ять. Ну, на рівні рубіноли. Ну і ще один сорт. В тому році сигналки були. Це сорт Луна. От навіть на сонці таке червонувате. Теж дуже багато хороших відгуків я чув про цей сорт. Я вже його дегустував. Так, штатив трошки падає. Тут плюсова температура пішла. <clears throat> І сон, сніг трошки починає розставати. Ну, це останній плід, ще вже завершую. Дуже багато відгуків чудових. Сорт імунний, ну взагалі імунний. Можна і не обробляти проти болячок. Так. І, я думаю, лежить. Буде довго лежати. Ну, дуже багато не можу сказати, бо це ж все-таки сигналки. Наступними роками вже більш детально про нього розкажу. От, відчувається, що хрумке. На відміну від Голдена, <clears throat> сорт більш щільний, соковитий. Бачимо, щільна м'якоть. Думаю, ще лежатиме, ну, до квітня точно. Так, пробуємо. О, <clears throat> дуже такий сорт. Мені сподобався. Дуже такий цікавий смак. От зараз, я думаю, саме той момент, коли треба його споживати, от лютий місяць. Січень мені теж він сподобався, але от зараз набагато дужче. Кислинки взагалі немає, там тоді трошки була, що взагалі немає кислинки. Яблуко десертне, хрумке, смачне, м'якоть не скалуюча, але щільна, соковита. Цукру, щоб дуже багато, щоб дуже солодке не сказав би, але яблуко солодке, смачне. І от мені от, от зараз я зрозумів, чому його називають таким, ну, скажімо так, прогресивним. Це нові сорти, які зараз, ну, останніми роками заходять. От Луна, от дуже багато, висока оцінка саме цьому сорту ставиться за його смакові якості, лежкість, імунність. І дійсно, підтверджую, сорт на висоті. Ну, чотири вісім, десь чотири сім можна поставити. Звичайно, до такої ізюминки якоїсь смаку, як Рубінолі чи Джонапринці немає.
До Ред Чіфу теж до редів не дотягує, але потенціал цього сорту дуже високий. І підтверджую, сорт заслуговує на увагу. От такий огляд був. Зараз покажу, в яких умовах я зберігаю. Ну, на даний момент це все. Дякую за увагу.
Так, ну це в таких умовах я зберігаю. Я вже показував, ще раз показую. Ось температура десь один градус. Так, тут у мене відра, там тирса, волога, от вода. Воду ставлю, там зверху стікає. Ось такі умови.